Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про булеві функції. Впевнений, що багато хто з вас вже знає про існування лінійних функцій, квадратичних, логарифмічних, дробово-раціональних, інших видів функцій. Проте булеві функції не вивчають в школі, вони є частиною програми з дискретної математики на нашому факультеті з комп'ютерних наук та кібернетики. Тож, почнімо. Насамперед, що таке булева функція? Булева функція – це функція, яка працює з булевими аргументами та видає булевий результат. Тобто, ми завжди знаходимося у множині нулів та одиниць. Наші аргументи можуть бути або нулями, або одиницями, і наш результат може бути нулем або одиницею. Ми можемо інтерпретувати булеві функції як логічні функції, а відповідні аргументи нуль як хибу, тобто неправду, один як істину, тобто правду. У такому форматі ми заглиблюємося у іншу складну тему – математичну логіку, про яку будемо згодом. Наприклад, такою функцією може називатися функція, яка приймає в себе чотири аргументи, відповідно один, нуль, нуль та один, і повертає відповідний результат, також булевий, одиницю. Ми можемо сказати, що булевою є функція логічний and, тобто і. Якщо щось одночасно і хибне, і істинне, ну очевидно воно хибне. Також е, є й інші функції, наприклад, XOR. Давайте розглянемо е, детальніше, які види булевих функцій у нас є. Будемо вважати, що працюємо ми лише з булевими функціями, які працюють для двох аргументів, або принаймні менше. Відповідно, е, у нас є всього чотири набори для x і чотири набори для y, які йдуть на ввід цієї функції. І таким чином у нас є шістнадцять варіантів, які значення може видавати функція на відповідному наборі. Розглянемо кожну із цих функцій. У нас є функції, які є константними, які завжди видають або тільки нуль, або тільки один. Це нульова функція та п'ятнадцята функція. Далі у нас є функції, які ігнорують одну зі змінних. Вони е, мають е, порядок одиниця. Відповідно, це функція третя, це функція п'ята, функція десята і функція дванадцята, які дають нам x, y, не x або не y. Тут ми бачимо демонстрацію однієї з булевих функцій заперечення не, яка робить з хиби істину, а з істини хибу. Решта функцій набагато складніші, адже вони працюють відразу для двох аргументів. Нам тут важливо запам'ятати декілька основних. Насамперед, це восьма функція, це логічне і. Вона дорівнює одиниці лише коли два аргумента є істиною.
Також йому у пару йде функція або, функція чотирнадцята. Вона хибна тільки коли дві функції хибні. Також варто виділити е, логічну імплікацію, одинадцяту функцію. Відповідно, ми її можемо розглянути через таку конструкцію, як «якщо то». Відповідно, е, з хиби витікає будь-що. З хиби ми можемо вивести як хибу, так і істину. З істини ж витікає лише істина. І тому ця функція, одинадцята імплікація, завжди істина, окрім одного набору, коли з істини витікає хиба, тому що з істини ніколи не може витікати хиба. Також двоє досить таки корисних функцій – це шоста ксор або двійкове додавання, та функція еквівалентності – це функція дев'ята. Вона істина лише коли х дорівнює y. А відповідно шоста – це її заперечення, коли х не дорівнює y. Розглянемо більш детально ці функції. У нас є нулярні функції, це константні функції, які завжди дорівнюють нулю та одиниці. Вони називаються, відповідно, суперечність та тавтологія. Це важливо пам'ятати. Є унарні функції. Ці функції передають або сам же аргумент, який вони приймають, або його заперечення. Відповідно, функції, які передають аргумент, який вони приймають, називаються тотожними функціями, а ті, які його заперечують, заперечними. Далі працюємо з бінарними функціями, тобто тими, які приймають тільки два аргументи. Відповідні функції логічного і та логічного або називаються в дискретній математиці кон'юнкція та диз'юнкція. Решта функцій зустрічається не так часто. Важливо пам'ятати лише про імплікацію, функцію номер одинадцять, адже вона має в логіці дуже важливу роль е, пояснення наслідку. Коли ми говоримо про розташування пріоритетності цих функцій, то завжди маємо знати, що спочатку виконуються всі заперечення, потім всі логічні і, а потім всі логічні або. Решта функцій вже такої сильної ролі не, не грають, і їх е, зазвичай вже виділяють дужками, для того, щоб не заплутатись. Далі ми розглянемо нормальні форми запису булевих функцій. Їх дуже багато, проте нам варто пам'ятати про дві основні – досконалу диз'юнктивну нормальну форму та досконалу кон'юнктивну нормальну форму. Відповідно, вони будуть зав'язані на двох таких основних операціях, як е, логічне і та логічне або, тобто кон'юнкція та диз'юнкція.
Аби побудувати нормальну форму за таблицею, маючи відповідні значення, нам треба подивитися на те, де в яких наборах є нулі, а в яких одиниці. Відповідно, пам'ятаємо, що для побудови, наприклад, D K N F, нам треба дивитися на одиницю. Для ксора, виключного або, ми бачимо, що у нас одиниці набувають, коли ікс нуль, а y один. Тобто в D K N F у нас війде не x і y. Або друга одиниця у нас набувається на наборі, коли ікс один, а y нуль. Відповідно, вона має там значення x і не y. Аналогічно можемо проробити для імплікації. У нас е, в таблиці є три клітинки, де у нас імплікація набуває значення один. І вона буває на наборах ікс нуль та y нуль, тобто у D K N F це буде не x і не y. Коли ікс нуль, y один, маємо не x і y. Коли x та y один, це буде xy. Відповідно, клітинки, де у нас нуль, ми не враховуємо. І тому для звичайної кон'юнкції досконала кон'юнктивна форма буде такою ж, тому що це вже і так є досконала форма. Аналогічні операції ми можемо проробити і для D D N F. Тільки тепер ми дивимося на нулі та представляємо наші змінні як диз'юнкти. Отже, наприклад, у нашому ксорі у нас є тільки два нулі, тобто у нас буде дві дужки, які множаться одна на одну. На першому наборі у нас x дорівнює нуль та y дорівнює нуль. Тому вони входять у нашу функцію запереченими. Другий наш набір, коли x дорівнює один та y дорівнює один. Відповідно, наша функція буде мати їх прямими, тобто x або y. У е, імплікації є тільки одна комірка, в якій у нас є нуль. І відповідно у нас буде тільки один диз'юнкт, це x або не y, тому що у нас відповідно набір x дорівнює один, y дорівнює нуль. Аналогічно можемо проробити для кон'юнкції, тільки тут вже буде дуже довгий диз'юнкт, бо у нас аж три нулі. Як ви бачите, є і інші нормальні форми. Насамперед, це е, форма D N F та K N F. Е, це ті ж самі форми, які ми і розглянули, але вони можуть бути скорочені. Тобто е, нам не потрібно розписувати дуже довгі ланцюжки, якщо у нас є, наприклад, X Y або не X Y, ми можемо цей x спокійно скоротити і сказати, що ну, це те ж саме, що і просто y. Ну і не записувати це аж настільки сильно.
Далі у нас є такі нормальні форми, як алгебраїчна нормальна форма, е, тобто е, форма у вигляді поліному Жигалкіна, тобто у нас є кон'юнкти, тобто аргумент помножений на аргумент, які з'єднані е, ксорами. Також у нас є інші нормальні форми, наприклад, нормальна форма записана через штрих Шефера. Але вона вже дуже незручна, вона дуже громістка, і єдина її перевага — це те, що вона використовує для цього лише одну єдину функцію. Тобто, якщо у нас у минулих використовувалися три функції, логічне і, логічне або та заперечення, то тут лише штрих Шефера. В цьому її, так би мовити, компактність, але виглядає вона все одно дуже громісткою. Далі зупинимося на елементарних законах, які працюють для булевих функцій. Насамперед, це інволютивність, тобто подвійне заперечення е, дає нам той же самий аргумент. Будь-який аргумент або істина, це, звісно, таки істина. Будь-який аргумент і хиба – це хиба. Аналогічно працюємо і якщо у нас будь-який аргумент або хиба – це будь-який аргумент, будь-який аргумент або істина – це будь-який аргумент. Якщо із А витікає А, звісно, це буде істина, тому що у нас наслідок завжди однаковий. Далі у нас іде комутативність, тобто навколо і або або ми можемо завжди пересувати аргументи місцями. Якщо ми одне, одне й те ж саме висловлення робимо або або, або і, у нас виходить той же самий аргумент. Це називається ідент-, ідемпотентність. І також важливо розуміти асоціативність, що в якому порядку ми б не переставляли логічні або, або логічні і, у нас все одно виходить один і той же самий вираз. Далі дуже важливо розуміти правила де Моргана. Вони кажуть, що якщо ми е, заперечимо будь-яку функцію, е, до неї буде е, у відповідь двоїста її функція. Е, найчастіше це працює для е, кон'юнкцій та диз'юнкцій. Якщо ми заперечимо і, у нас буде або. Якщо ми заперечимо або, у нас буде і. Відповідно, як можна бачити у перших двох пунктах. Далі ми можемо побачити, що це працює і якщо вони впереміжку, там комбіновані одна з одною, воно йде все по черзі. Тобто у нас X, Y, Z там стояли і, після застосування правила у нас стали або. Там, де у нас стояли або, у нас стали і.
Також це працює і для інших функцій, які є двоїстими. Е, їхні пари перелічені нижче, але це дуже широка тема, яку варто розбирати у іншому відео. Так що, отак. Далі корисне правило, правило мінімізації, яке дозволяє записувати деякі функції у більш скороченому вигляді. Але це так вже для естетики. Е, також корисно знати правила, такі от дві особливості штриха Шефера, стрілки Пірса та заперечення еквівалентності. Ми тут, до речі, можемо побачити, що перший вираз та третій вираз у другому рядку це буквально застосування правила Де Моргана для еквіваленції. Одну із важливих місць посідає дистрибутивність. Вона полягає у тому, що якщо у звичайній алгебрі ми могли просто занести якусь змінну в дужки, то тут ми можемо це також зробити, але з деякими особливостями. Це можна побачити на формулі вище. Відповідно, ми застосовуємо функцію еф один до кожного операнда в дужках. І, маючи двоє дужок, ми беремо функцію два. Найчастіше застосовують її саме для кон'юнкцій та диз'юнкцій, але можна застосувати її і для інших функцій. Для однакових функцій, таких як, наприклад, імплікація та імплікація, або ж для, взагалі для якихось дуже дивних функцій, про які б ви, можливо, навіть би і не подумали, наприклад, імплікація та еквівалентність. Це звичайна дистрибутивність. Є антисиметрична дистрибутивність або асиметрична дистрибутивність. Вона полягає у тому, що коли ми робимо цю властивість дистрибутивність, дистрибутивності, у нас завжди виходить нуль. Тобто завжди вона хибна. Таких у нас тільки двоє варіантів, це е, запис номер дванадцять та тринадцять, також було б цікаво його пам'ятати. У нас є подвійна дистрибутивність, це те, як розписати е, умовно не якась змінна на дужку, а дужка на дужку. І є така штука, як антидистрибутивність. Також дві досить таки цікаві властивості, які інколи можна застосувати. Висновки. Як працюють висновки? У нас є певна кількість засновків, з яких маємо єдиний висновок. Ми його можемо розглядати як просто набір кон'юнктів, які мають е, єдиний висновок, із яких витікає єдиний висновок, тобто імплікація.
With
Звісно, це все можна перевірити табличками, просто намалювавши там P і Q, витікає, так далі, так далі. Але давайте з цього підійдемо більше з точки зору логіки. Наприклад, нехай P це на полиці лежить яблуко, Q це на полиці лежить груша. Відповідно, перший висновок це на полиці лежить і яблуко, і груша. Очевидно, це правильно. Другий висновок. З того, що на полиці лежить і яблуко, і груша, можна сказати, що там лежить яблуко. Очевидно, що лежить. У іншу сторону. Якщо на полиці лежить яблуко, то на полиці лежить або яблуко, або груша. Тут трошки складніше це збагнути, але те, що на полиці лежить або яблуко, або груша, це завжди правильно, адже там, ну, як мінімум, є яблуко. Е, далі, якщо з того, що там лежить яблуко, витікає те, що там лежить груша, а з того, що там лежить груша, витікає те, що там лежить яблуко, то, ну, те, що там лежить або яблуко, або груша, е, воно еквівалентне. Тобто, нам байдуже, чи там лежить яблуко, чи там лежить груша. Якщо там лежить щось одне, то друге там лежить сто відсотків. Ну і також дуже важлива та складна для розуміння тема – це силогізми. Це такі невеличкі конструктивні речення, які описують для того, щоб зрозуміти, як працює наша логіка, з яких тверджень ми можемо робити висновки та які висновки ми можемо з них робити. Відповідно, ми тут використаємо два нових позначення – це квантори. Квантор загальності та квантор існування. Відповідно, можемо е, казати, що перевернута буква А – це е, для всіх, а перевернута буква Е значить, що існує такий, що. Тепер, щоб не формалізовувати ці задачі, е, давайте запропонуємо якийсь приклад і на ньому його подивимося. Наприклад, розглянемо перший силогізм, найпопулярніший модус Барбара або гіпотетичний силогізм на такому прикладі. Нехай S – це у нас кульбабки, M – це квіти, P – це рослини. Тоді ми маємо, що якщо всі кульбабки – це квіти, і всі квіти – це рослини, то всі кульбабки є рослинами. Думаю, це логічно. Е, наступний силогізм – це модус целерент. Е, тобто, якщо у нас всі кульбабки є квітами, а всі квіти – це не тварини, то звідси виходить, що всі кульбабки – це не тварини.
Якщо розглядати якісь більш складні силогізми, їх буває складно спочатку осягнути. Для них потрібно придумати кращий приклад. Наприклад, модус Фестіно. Нехай у нас S – це жінки, M – це банкіри, а P – це діти. Тоді ми маємо, що існують такі жінки, які є банкірами. І для всіх дітей вони не є банкірами. Тобто не існує таких дітей, які є банкірами. Звідси ми робимо висновок, що існують такі жінки, які не діти. Це складно, треба трошечки подумати, трошечки розібрати це, але це правильний висновок, який виконується. Його можна довести, намалювавши відповідні множини на карті або за допомогою діаграм Ейлера. Дякую за увагу! Цікавтесь дискретною математикою на нашому факультеті комп'ютерних наук та кібернетики.